Мої думки сьогодні не літають, колючі, і застрягли десь вгорі. Бо те, про що сказати мають, ніколи не вкладеться в голові. Бо ще не час це зрозуміти, бо ще знання це не дано. Тому не можеш ти зуміти. Чекай лиш, прийде все само. Колись прибуде розуміння давно-давно забутих слів. Неначе то саме прозріння, ти зможеш те, чого не вмів. Ти зможеш більше осягнути в невміло кинутих словах, за межі обрію сягнути. Ти зможеш більше, подолавши страх.